Привіт! Вікту, зі мною сьогодні Вікуся на кухні.
Чай.
Честь! Будемо дуже важке печення пекти. Традиційне польське. Дуже важко, тільки одне яйце має додати і пів, і сто грам масла. Щось такого типу. Пернічки. Має бути до сімдесят пернічків.
Мама, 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 я м'ятан.
Так, Вікуся вміє то. Так що всіх запрошуємо на нашу випічку. Дуже дякую, що завітали до нас на канал.
Я
Ой, або не все. Маленький цукерничка наша переділася вже. І робимо пернічки. Дуже гарно пахне.
Мама! Апа? Апа? Це апа.
Тут і маємо спосіб. Дуже швидко робиться тісто і легко. Разом з дітьми то супер забава. Качай, можна. І ще одна головна помічниця. Всюди з нами.
Апа?
Опа.
І чудово. Апа.
Гарне печенька получилося. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Вікусінька, ти їсиш? Як тобі смакує?
Ага.
Добре. І знаєте що? У нас падає сніг. Дивіться, Різдво. Клас. І до зустрічі в наступних відео. Свято наближається.